Впродовж доби 19 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 2 складах боєприпасів, одному наземному пункту управління безпілотних літальних апаратів та одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Амур було введено регіональний режим надзвичайної ситуації через обвал на місцевій шахті. Неподалік Кенігсбергу траулер рашистів затонув після того, як в нього помилково влучила ракета під час навчань рашистського Балтійського флоту. Кажуть, що трійко особин з екіпажу траулера перетворилися на хороших росіян, ще четверо знаходиться на шляху до перетворення. Після атаки на Курськ виникли проблеми з електропостачанням. Також на території ГАУ Курськ і ГАУ Белгород продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. Світ виступає проти рашистської агресії. Більшість банків Республіки Вірменія припинять працювати з рашистською платіжною системою МІР після введення щодо неї санкцій США. Правоохоронні органи Федеративної Республіки Німеччина висунули звинувачення солдату Бундесверу за його співпрацю з рашистською розвідкою. Естонська республіка вирішила оголосити співробітника рашистського посольства персоною нон-грата. Національна рада з електронних засобів масової інформації Латвійської Республіки закрила доступ на території країни до 9 веб-сайтів, що поширюють агресивну рашистську пропаганду та неправдиву інформацію про війну РФ проти України.